Подарок мені від- на день народження. Це мені інший друг подарив. Оце е, два метри вісімдесят. І отаку прикормку мені друг Андрій подарив, ви його знаєте. Чесник на карася, на карпа. Отаку леску на чотирнадцять кг шістсот грам. І отакі штучки для поплавків. Вони мені якраз були надо. І куча просто гачків. Далі м, мені він теж подарив отаких три поплавочка. Один такий. Один такий. Один такий. Ну і селекеночки. Такі прикольненькі. Грузики. Ну, оця бомбочка в мене вже давно була, помните? Ну, і ще е, шоколадку. Я вже не пам'ятаю, хто подарив. Зараз я покажу, які мені шоколадки подарили. До такі шоколадки такі. Це моя сестра подарила. Е, Це, ну, моїй мами, е, ну, кума. Це все мені остальне друзі подарили. Ну і всім до побачення.